Війна в Україні вже давно перетворилася на глобальне протистояння, але тепер вона отримала новий статус – особиста війна Дональда Трампа, пише CNN. Він більше не спостерігач, він головний гравець і, схоже, вирішив зіграти ва-банк.
Володимир Путін це розпочав, Джо Байден не зупинив. Але, незважаючи на його зусилля, цього тижня вторгнення Росії в Україну стає війною президента США Дональда Трампа. Найвпливовіша посада у світі не завжди дає вибір. Трамп зобов'язаний реагувати на найбільший конфлікт в Європі з часів Другої світової війни, бо Сполучені Штати були залучені за його попередника як ключовий союзник і покровитель України.
Ядерні підводні човни.
Ми просто маємо бути обережними. Було зроблено погрозу, і ми вважали, що це недоречно. Тож я мушу бути дуже обережним. Я це роблю, керуючись безпекою наших людей. Погрозу зробив колишній президент Росії, і ми будемо захищати наших людей.
Два ядерні підводні човни – не просто військовий жест, а політична заява. Після чергових погроз ядерною зброєю з боку Медведєва Трамп вирішив відповісти мовою, яку Кремль розуміє найкраще – силою.
Well, Putin, in this case, Medvedev, who's his deputy chairman of his Security Council, he was a stand-in president for him during 2008 to 2012, and he uses him kind of as a spokesperson to express his views.
Путін, у цьому випадку Медведєв, його заступник у Раді безпеки, який виконував обов'язки президента. Путін часто використовує його як рупор для озвучування своїх поглядів. Те, що зробив Медведєв, спровокувавши відповідь президента, це знову погроза застосування ядерної зброї.
And what Medvedev did here to precipitate the president's action, it once again brandished the threat of nuclear weapons use.
Повірте, це частина їхньої національної стратегії. Я б назвав це психологічною війною. І вона досить ефективно спрацювала проти адміністрації Байдена, бо після погроз застосування тактичної ядерної зброї Байден почав стримувати постачання.
And believe me, this is a part of their instrument of national power. They use psychological warfare, is how I would describe it. And they were quite successful in the Biden administration because as a result of threatening the use of tactical nuclear weapons, Biden restricted the use of our weapons.
Він обмежив передачу далекобійних ракет, танків, F-16 та іншої зброї. Європейці зрозуміли, що це блеф, і вирішили не піддаватися.
He held them back, long-range missiles, tanks, F-16s, to name a few.
Вони наполягали на передачі озброєнь, які я згадав. Це була їхня реакція на російський блеф.
The Europeans were onto it, and they realized that this was a bluff and we should stop submitting to that bluff and changing our behavior.
Таким чином, саме європейці переконали адміністрацію Байдена надати цю зброю. Президент чує все це і хоче чітко дати зрозуміти, що саме він приймає рішення.
And they forced the Biden administration to provide those items I just suggested. The Europeans, that is, because they were in a sense calling the Russians' bluff.
Він не збирається піддаватися залякуванню, тиску та психологічним іграм.
The president has heard this, and he wants them to know unequivocally.
Саме такий сигнал він посилає, оголошуючи про розміщення двох атомних підводних човнів.
Це не лише меседж Путіну, це сигнал союзникам. Америка більше не буде грати в обмежену гру. Президент Трамп відкрито говорить: настав час припинити блеф Росії.
Індія не лише купує величезні обсяги російської нафти, але й продає більшу частину цієї нафти на відкритому ринку з великим прибутком. Їм байдуже, скільки людей в Україні гине через російську військову машину. Через це я значно підвищу тариф, який Індія сплачує США. Дякую за увагу до цього питання.
Тиск вже не лише на Москву. Трамп атакує тих, хто допомагає фінансувати війну. Індія під ударом. Далі Китай, Бразилія. Вторинні санкції можуть змінити гру.
Yeah, well, certainly he's always been able to work around sanctions.
Президент Путін, здається, здатний витримати багато болю.
He's not all that intimidated about them.
Якщо його люди страждають, його це, здається, не так сильно турбує.
But the combination of tariffs and sanctions and the kind of sanctions we're talking about here is really going after the major buyers of Russian oil.
Так. Ну, звісно, йому завжди вдавалося обходити санкції, він їх не дуже боїться. Але поєднання тарифів і санкцій, і той тип санкцій, про який ми тут говоримо, насправді спрямований проти основних покупців російської нафти.
And we know for a fact that Russia is a one commodity economy, oil and gas.
І до того ж ми точно знаємо, що Росія є єдиною сировинною економікою, що займається нафтою і газом, і якщо ви нападете на Китай, Індію, Венесуелу, Бразилію та інші країни, які купують цю нафту, це точно матиме певний вплив.
And you go after China, India, Venezuela, Brazil, other countries that are purchasing this oil, it will definitely have some impact. It won't have an immediate impact, but it will have impact. And their economy is already struggling with very, very high inflation, devaluation of the ruble.
Це не матиме негайного впливу, але матиме вплив, і їхня економіка вже бореться з дуже високою інфляцією та девальвацією рубля.
The Russian people, though, overwhelmingly, the majority of them still support this war despite 41 months.
Російський народ, однак, переважна більшість все ще підтримує цю війну, незважаючи на 41 місяць.
And it has to do with how Putin characterizes it.
І це пов'язано з тим, як Путін її характеризує.
He's talking about the United States and the West encroaching on Russia, wanting to deny Russia their sovereignty and their ability to exist as a nation.
Він говорить про те, що Сполучені Штати та Захід зазіхають на Росію, бажаючи позбавити Росії її суверенітету та здатності існувати як нація.
That's how he portrays this war.
Поки адміністрація Байдена зволікала, Трамп виводить важку артилерію. Він більше не толерує сіру зону – або ти з США, або з Росією.
Fairly happy with the trajectory of the last 4 months.
Протягом багатьох років президент Трамп, я думаю, заперечував це, але я віддам йому належне.
President Trump has gotten much tougher on Putin, much more clear-eyed about who is the cause of this war.
Він усвідомив, що настав час для змін.
For many years, President Trump, I think, was denying that, but I'll give him credit.
Він ніколи не визнає, що помилявся. Мені байдуже, чи він це визнає.
He's recognized that it's time for a shift.
Я просто радий, що він тепер розуміє, що Путін – це проблема.
He's never going to admit he was wrong.
Путін спричинив війну.
I don't care about him admitting that.
Путін заважає миру.
I'm just glad that he now realizes Putin is the problem.
Питання в тому, який тиск Сполучені Штати насправді готові чинити на Росію у світі.
Putin caused the war. Putin is preventing the peace. The question is how much pressure
Те, що здавалось неможливим, стало реальністю. Дональд Трамп нарешті визнає: загроза – це не НАТО, а Путін. І тепер Трамп не тільки визнає, а діє.
So the question is that should be asked, I think, in Washington is why the US president has decided to get involved in this seemingly pointless dispute at this particular moment.
Тож питання, яке слід поставити у Вашингтоні, полягає в тому, чому президент Сполучених Штатів вирішив втрутитися в цю, здавалося би, безглузду суперечку саме в цей момент. І відповідь може полягати в тому, що його ультиматум Путіну щодо припинення війни в Україні вже діє.
And the answer could be that his ultimatum to Putin to end the war in Ukraine is now running, however illusory this ultimatum may be, but it's running.
Хоч би яким ілюзорним був цей ультиматум, але він виконується. Так, цей тиждень може бути критичним для війни в Україні, враховуючи крайній термін мирного врегулювання, встановлений президентом Трампом у п'ятницю.
П'ятниця 8 серпня – дедлайн. Якщо Путін не піде на перемир'я, вторинні санкції запустяться негайно. Трамп хоче результат, а не затягування.
Increasing frustration with Russia that throughout the summer, as he's been calling for the war to wind down, Russia has instead been escalating its attacks against Ukrainian cities with drones and missile strikes night after night.
Це ознака його зростаючого розчарування в Росії. Протягом літа він закликав до згортання війни, натомість Росія лише нарощувала атаки по українських містах, щоночі дрони, ракетні удари.
His deadline now on Friday for Russia to accept a ceasefire or potentially suffer economic consequences such as secondary sanctions may have played into this post.
Його дедлайн на п'ятницю: або Росія погоджується на перемир'я, або стикається з економічними наслідками, як от вторинні санкції міг бути частиною цієї заяви.
But even in the face of that looming deadline, Russia has continued to intensify its summer Offensive.
Але навіть на тлі дедлайну Росія продовжує посилювати літній наступ.
Ukraine suffering too, but the number of casualties that he said Russia suffered since the beginning of this war was far greater.
Так, Україна теж несе втрати, але, за словами президента, російські втрати значно вищі з початку війни. Тобто він намагається донести, що Росії варто дослухатися і припинити війну.
Him making the case that Russia should heed what he's saying and bring this war to an end.
Це своєрідне тролінг перепересування між американським президентом і колишнім президентом Росії, але треба пам'ятати, як сказав речник Кремля, така ядерна риторика може мати реальні наслідки у світі.
Now, the trolling between the American president and the former Russian president may just amount to that, but we should remember, as the Russian spokesperson said, there could be real
Москва намагається знизити градус, але навіть кремлівська пропаганда визнає – зараз не час для жартів.
What today's Russian papers are saying about Steve Witkoff, Donald Trump's envoy, expected in Russia this week.
Що пишуть сьогоднішні російські газети про Стіва Віткоффа, посланця Дональда Трампа, якого очікують у Росії цього тижня?
First, reaction to President Trump announcing he's repositioned two nuclear submarines closer to Russia in response to his online war of words with Dmitry Medvedev.
По-перше, реакція на оголошення президента Трампа про переміщення двох атомних підводних човнів ближче до Росії у відповідь на його онлайн-війну слів з Дмитром Медведєвим.
The papers are dismissive. The Russian professor tells Moskovsky Komsomolets, this looks more like PR and political games than real actions.
Газети зневажливо ставляться до цього. Російський професор каже московському комсомольцю: це більше схоже на піар та політичні ігри, ніж на реальні дії.
It's an honor for Dmitry Medvedev, a man with a long political biography, that the US president has entered a public polemic with him.
Це честь для Дмитра Медведєва, людини з довгою політичною біографією, що президент США вступив з ним у публічну суперечку.
But this public polemic does nothing to boost Trump's authority.
Але ця публічна полеміка ніяк не сприяє зміцненню авторитету Трампа.
The political scientist believes that America's aim isn't war, it's the capitulation and weakening of Russia.
Політолог вважає, що метою Америки не є війна. Це капітуляція та ослаблення Росії.
It believes that if two submarines sail up to us, we'll get scared and sign all necessary documents, including capitulation with reparation, which of course will not happen.
Вона вважає, що якщо до нас підпливуть два підводні човни, ми злякаємося та підпишемо всі необхідні документи, включаючи капітуляцію, з репараціями, чого, звісно, не станеться.
A military expert tells the paper Trump would have been better off traveling to the island of Balaam, where Putin was on Friday.
Військовий експерт каже газеті, Трампу було б краще поїхати на острів Валам, де Путін був у п'ятницю.
They could have sat under an apple tree and settled everything.
Вони могли б посидіти під яблунею та все залагодити.
Instead, he's throwing a temper tantrum like a little kid.
Замість цього він влаштовує істерику, як маленька дитина.
A political scientist tells the Russian government paper, the risks should not be exaggerated.
Політолог каже російській урядовій газеті, ризики не слід перебільшувати.
So far, everything is very theatrical and Trumpian.
Поки що все дуже театрально та по-трамповськи, але й не варто відкидати це.
But neither should it be brushed aside.
Коли Трамп зрозуміє, що немає ефективних методів вирішення ситуації, війни в Україні, він може спробувати зосередитися на демонстраційній складовій з елементами ядерної ескалації.
When Trump realizes there are no effective methods of resolving the situation, the war in Ukraine, he may try to focus on the demonstration component with elements of nuclear escalation.
Тим часом Нідерланди оголошують про купівлю першого пакета американського обладнання та боєприпасів з подальшою передачею Україні. Це нова програма Priority Ukraine Requirements List, яка суттєво прискорить передачу зброї.
The Dutch are just the first of many.
Нідерланди – лише перші.
You're going to see a series of announcements in the coming weeks.
Протягом найближчих тижнів ви побачите низку подібних оголошень.
When we announced this facility that allowed our NATO allies to buy U.S.
Коли ми оголосили про цей механізм, що дозволяє союзникам по НАТО купувати американське обладнання і передавати його Україні для захисту, багато наших партнерів одразу зголосилися.
equipment and provide that to Ukraine for their defense, we had a lot of our allies raise their hand and line up. A lot of them are coming together in groups to pool their money and their resources together to provide those armaments and munitions.
Часто вони об'єднуються в групи, щоб акумулювати кошти та ресурси і разом закуповувати озброєння та боєприпаси.
And so, you know, it's the whole purpose of NATO and what makes this alliance the strongest is this platform we have to communicate amongst allies and to really talk about.
Це і є суть НАТО – платформа, де союзники можуть відкрито говорити і знаходити рішення. Саме це робить наш альянс найсильнішим.
About? Well, ultimately, there's not going to be a battlefield resolution of this war.
Зрештою, ця війна не матиме військового вирішення, вихід у дипломатії та переговорах.
It's going to have to be through diplomacy and through negotiation.
Те, що відбувається на полі бою, це суцільне м'ясорубка, масове знищення солдатів з обох сторін, особливо з російської.
What we're seeing on the battlefield is just a complete slaughter of soldiers on both sides, but especially on the Russian side.
Вони, схоже, готові жертвувати тисячами своїх людей.
They appear to be willing to throw a lot of bodies and kill a lot of their fellow countrymen.
Але водночас президент Трамп хоче, щоб ця війна закінчилася.
But at the same time, President Trump wants this war to end.
Він розуміє, що потрібне перемир'я і тривалий мирний процес.
He knows we need a ceasefire and ultimately an enduring peace process and deal.
Це буде політичне вирішення шляхом переговорів. Тут не буде переможців.
And so it's going to be negotiated resolution of this war.
Обидві сторони зазнають величезних втрат. І Трамп вважає, що саме це змусить Путіна сісти за стіл переговорів.
Nobody's going to win this war. Both sides are taking significant losses, and President Trump has identified that this will bring President Putin to the table to negotiate.
Це один із багатьох інструментів, разом із санкціями і іншими важелями, які ще не задіяні.
Це вже не просто війна України проти деспота і диктатора Путіна та його посіпак. Це війна Трампа. Ультиматуми, підводні човни, санкції – все говорить про одне – Дональд Трамп вступив у бій. Наймогутніша людина світу на боці України – це дорогого вартує.